Яким буде тиждень з 27 січня по 2 лютого? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Перший варіант. В особистому житті завершується якийсь складний період. Можливо, ви наговорили один одному багато неприємних слів згаряча, як це буває. Але ви обов'язково вже будете заспокоюватись, це вже пік такий, знаєте, на наступному тижні це вже просто от завершення цього складного періоду. І все поступово буде налагоджуватись. Хоча, звичайно, це здебільшого залежить від вас. Але зараз це досить гостро все. Так, кар'єра, навчання, фінанси. Ви на своєму місці, ви професіонал, ви беземоційно виконуєте свої обов'язки. Тут все абсолютно рівно. І порада від Таро. Можливо, потрібно саме поборотись за своє щастя. От це саме той випадок, коли потрібно взяти зброю і воювати, і відстоювати свої кордони. Це стосується будь-якої сфери вашого життя. Для тих, хто обрав другий варіант в особистому житті, або спалах почуттів в парі, яка давно, або нове знайомство, і воно буде мати всі шанси перерости в такі серйозні стосунки, в пристрасть. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви сумніваєтесь, будете сумніватись, варто чи не варто, йти чи не йти, але не бійтесь і підкорюйте нові горизонти. Це така карта розвитку. Порада від Таро. Зверніть увагу на партнерські стосунки. Приділіть увагу партнеру. Так. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті рівні абсолютно стосунки, можливо, якісь придбання разом, нерухомості, або якісь, навіть це може означати шлюб, от саме юридично, так? Не свято, а саме юридично. Якісь такі правові моменти в парі. Кар'єра, навчання, фінанси. Спокійно, але на необхідне вам вистачить. Все рівненько. І порада. Якщо маєте завершити на цьому тижні якусь справу, обов'язково це зробіть.